Всім привіт! Сьогодні ми на майданчику з тракторами, і, як ви бачите, це аж ніяк не МТЗ. Звичайно ж, це трактора YTO. Сьогодні ми пройдемося трішечки по моделям, по комплектаціям, по цінам. А для тих, кого все ж таки ще цікавлять трактори МТЗ, по ним, я думаю, буде окреме відео, але залишилось їх не так вже й багато. 82, 892, їх уже немає, 892.2 практично немає. Це так, маленька інформація, щоб ви розуміли, що зараз відбувається на ринку в Україні. Що ж стосується тракторів, які ви зараз бачите на екрані, це YTO або YTO, які виготовляються на самому великому державному китайському заводі. А ще бачив таку інформацію, що сам завод спроєктований українськими фахівцями, які колись в свою чергу будували Харківський тракторний завод. Тож, якщо це все ж таки правда, якась доля українського в цих тракторах теж є. Хто хоч трішки цікавився цими тракторами, то знає, що в Україні вони вже працюють досить давно, репутація певна в них уже є. І що саме головне, запчастин на ці трактора теж вистачає. Щодо цінника, можливо, хтось думає, що якщо це Китай, то він коштуватиме дешевше МТЗ, але тут не та ситуація. Трактори YTO коштують дорожче, але ж вони і кращі за МТЗ по всім параметрам, особливо це якість і комфорт. Звичайно ж, це моя особиста думка, я її нікому не нав'язую, а ви свою можете написати в коментарях. Що ж, як ви бачите, на майданчику багатенько тракторів, тож зараз швиденько оглянемо кожну модель. Розпочнемо з трактора 1024. Повноцінний огляд цієї моделі є на каналі, можете перейти і подивитися. Основна особливість цього трактора, яку потрібно відмітити, тут спільна масляна ванна на гідравліку та трансмісію. Також тут атмосферний чотирьохциліндровий двигун потужністю 102 кінських сили. Що ж до ціни, коштує він 34 тисячі доларів. Ну і так як ціни змінюються, зараз на місці не стоять, то дзвоніть, уточнюйте. Наступна модель — це новинка для українського ринку, це yto elx 754. Звичайно ж, пізніше на каналі вийде детальний огляд цієї моделі. Під капотом тут знаходиться чотирьохциліндровий турбований двигун потужністю 75 кінських сил. Паливна система звичайна, механічного типу. Важить цей тракторець 3800 кг. Що ж до кабіни, вона цілком адекватна, мені подобається, все зашито, зроблено красиво. Для цих габаритів трактора, я б навіть сказав, всередині цілком просторо. І працювати буде в такій кабіні як зручно, так і комфортно. Звичайно, що і вона обладнана кондиціонером. Ціна ж цієї моделі 28 500 доларів.
Наступна модель це 1054, сама популярна в Україні. Детальний огляд, звичайно ж, теж є на каналі, можете пройти і подивитися по ссылке. Коштує він на момент виходу відео 38 тисяч доларів. Також тут стоять 1404 і 1304, тобто 130 і 140. Цінники на них: 130 коштує 46 тисяч доларів, 140 48 тисяч доларів. Раніше ще була модель 1204, тобто 120, але зараз, наскільки мені відомо, саме її зняли з виробництва. А ще раніше були зняті з виробництва моделі потужністю 90 кінських сил. Тож, хто зараз шукає саме ці трактори, майте цю інформацію на увазі. Тобто зараз на майданчику всього є 6 моделей тракторів YTO. Це 75-ка, до речі, яка зараз перед вами на екрані, 102, 105, 130, 140 і 175, до якої ми зараз теж обов'язково підійдемо. Тож, вибирати, в принципі, є з чого. По кількості, я думаю, ви і самі все бачили. Тож, кого щось зацікавило, дзвоніть, запитуйте за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Ну а зараз перед вами на екрані трактор потужністю 175 кінських сил, висотою 3 метри 30 см. Важить він близько 7 тонн, ну і, звичайно ж, як ви бачите, товщина металу тут скрізь відповідна. Під капотом тут 6-циліндровий турбований двигун, паливна система вже встановлена Common Rail. По коробці ж тут 18 передач вперед і 6 назад. Кабіна ж традиційно в ютовському дизайні, тобто плюс-мінус на всіх ютах зараз кабіни всередині схожі. Коштує ж ця модель 72 тисячі доларів. Взагалі, щодо цінників, все це примірно, все обсуждається індивідуально. Плюс не забувайте, що є різниця, що таке привезти 75-ку, к приміру, і або 175-ку. Що ж до гарантії на ці трактори, завод-виробник дає гарантію один рік або 1000 мотогодин. Також щодо заміни тракторів МТЗ, під потужність від 75 кінських сил є, як ви зрозуміли, юти, махіндри, кати, скаути та інші. Вибір зараз зовсім не маленький, по кількості тракторів теж вистачає. Тож, якщо когось щось зацікавило, набирайте по телефону, який ви бачите зараз на екрані. В описі ж під цим відео будуть ссылки на обзори тракторів YTO. Ну а нову 754 модель зніму детальний огляд найближчим часом. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.